Та що? Такий казковий гриб. Шапочка така файна. Файний гриб. Молодий. Чудовий гриб. Файні. Та що? Файний, великий. І ще молодий гриб. У, який. Та що то є? Ідеш додому, а вони самі файні. Вечір. Така краса. Дуже файно. Вітаю. Сьогодні у нас є 8 листопада. Погода така файна. Тихо, безвітряно. Уночі морозець, такий до 2 градусів. Ну, тепер десь 6 градусів тепла. Так добре, комфортно ходити. Йдемо сьогодні подивитися до своїх грибних місць. Сьогодні я хочу піти, ну такий, там, як би сказати, дуже давні мої грибні місця. Там такий старий ліс. Я ще колись до нього з дідусем ходив. Давно то було. Я ще малий був. Але гриби ростуть там кожен рік. Ідемо подивимось, все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. Такі могутні вікові дерева, буки, ялиці. Ніхто не знає, скільки їм років. Може 200, може 300. Тут нема доріг, стежок. Людина сюди ще не добралась. Тут взагалі навіть пеньків не видно. Рубки не проводились. І зберігся такий прадавній ліс. Приємно тут ходити. Така, як би сказати, особлива атмосфера.
Відчувається могутність лісу. Є на сьогодні перший гриб. Ось такий. Далі буде. Такий від сонечка потріскав. Такий, лише його обчистити ще треба. Гриб молодий. Біжить захеканий. Десь не було. Найк, іди до мене. Де ти був? Ну що тебе так довго не було? Ну? Від глини. Десь лазив. Найк. Ну я хвилююся за тебе. О, ошейник загубив. Десь лазив норами. І прийшов без ошейника. Таке. Іди до мене, Найк, іди. Ну, і де ти дів ошейник, хлопче? Ну? І тому я завжди так ошейник слабенько надіваю на нього, щоб він міг в разі потреби стягнути його. Він десь зачепився і так прийшов без ошейника. Ну, таке. Ну такого ще не було, щоб він загубив у лісі ошейник, Найк. Його не було. Ну так, більше півгодини не було його. І потім прибіг захеканий від глини і без ошейника. Ну то я знаю, що треба так, щоб був послаблений ошейник, а то можна і взагалі, щоб він без ошейника був. Бо таке, він десь, я так розумію, заліз у нори, там коріння, та й зачепився. А якщо ошейник затягнутий туго, він не може стягнути його, то може бути недобре. Ну, але добре, що так. Добре, що обійшлось. Ось такий молодий.
Ну, вони ще ростуть. Хоча так доста сухо. Суха земля. Ну, грибочки ростуть. Ось приламалось. Чистенький молодий гриб. Найк спостерігає. Тут є ще один такий грибок. Ось такий. Шапочка така файна. Такий потрісканий. Такий чудовий. Сухо в лісі. Але гриби, тим не менш, ростуть. О, тут є ще один. Ой, який чудовий. Файний гриб. Молодий. Хоч у лісі сухо, а вони ростуть. Краса така. Джмілик виліз на сонечко погрітися. Краса така. Ой, який. Така цікава форма шапочки. Сухо дуже. Ну, такий виріс. Добре, йдемо далі.
Ось такий. О, файний молодий гриб. Але як тріснув, прям пополам. Видно, чистенька шапочка. Гриб молодий, чистий. Йдемо далі. Тут побачив ось на дереві якісь ростуть гриби. Але щоб ви розуміли, тут така висота десь метрів 6, певно, від землі. Такі якісь незрозумілі. Такий файний килим зафенів. А найка знову нема довго. Не знаю. Я щойно чув десь там удалині. Один раз загавкав. То йду в тому напрямку. Є десь гавкнув один раз там унизу, але дуже підозріло. Не так, як зазвичай. Він щось там знайшов. Або в тих норах, де він ошейник загубив. Ну, побачимо. Є, вже бачу, там внизу щось копає. Там є розрито таке. Ну, йду дивитися, що він там. Є моя пропажа. Копає тут. А тут, то він, певно, і тут ошейника загубив. Отут дуже багато. Ось такі нори. Ось тут. Там ще під берегом. Це все, видно, таке розкопане. Лише я не знаю, хто тут живе. Напевно, борсуки. Йду забирати свого бешкетника.
Такий попадає. Такі підсушені гриби. Хочуть дощику. О, які нам тут попадають. Файні. О, та що? Просто краса. Такі два делікатні гриби. Краса. Йдемо далі. О, то є ще тут такий, але то він вже, певно. Та ніби чистенький, біленький. Ну, подивимося до нього. Така тиша в лісі. Яка сила природи. Сухо так. І вони якимось чином ще ростуть. Щойно виключив камеру. Зробив крок. Є листя. Ой, тут. Ой, яка краса. Чудовий гриб. Та що? Такий твердий, міцний гриб. Просто краса. Найк десь там біжить. А, є. Ходи. Ой, який красун. Он такий на ходенькій ніжці, але файний гриб. Він чекав мене тут. О, який. Та що? Такий казковий гриб. Такої пізньої пори. Краса. О, Найк прибіг. Чудовий. Йдемо далі. Десь попадають такі невеличкі гриби. Я їх так стараюся не збирати. Най ростуть. То нема що брати. Такий то вже інша справа. О, який.
Такий молодий. Файний. Дрібненькі гриби. Там більше обчищати. Не скільки з того гриба, скільки пообчищати. Тому я так стараюсь їх не збирати. Най ростуть. От такий. Оце вже такий більш спілий. Ось, це вже є, але дуже перерослий, старий. Най так і залишається. Переходячи з одного схилу на інший, а внизу мороз. Зараз друга година дня, а мороз тут так і не відпустив. Ось такий. Ну, він маленький. Не лишається. Ой, який тут. От йому корінь заважав. Ой, який файний молодий гриб. Йдемо далі. Сонце низенько, вечір близенько. Ще трошки і сонце сховається за горбами. Походили так сьогодні достатньо, перевірили свої грибні місця. Найк набігався, загубив ошейник. Ну то нічого, добре, що обійшлось, що зміг стягнути його через голову, бо то таке.
Є у нас сьогодні ось такий результат. Так непогано, враховуючи пізню пору. Ну і сухо. Сухо так доста в лісі. Треба дощику, то гриби ще так зможуть рости. Але треба дощику. Ну, то вже як буде. Гриби є такі молоді, попадають. Як вони там годні, але ще ростуть. Багато грибів сьогодні я залишив у лісі, таких перерослих. Я не брав їх. Та й молодих теж. Не хочеться їх виколопувати з землі, а й підростають. Нема потреби. Є доста. Скільки тих грибів треба, то є доста. Вам дякую за перегляд, що зі мною, за ваші файні коментарі. Всім миру, здоров'я, добра. Ми з Найком додому. До зустрічі. Ну то вже так традиційно йдеш додому, то ще попадає. О, який такий чудовий. Та що? Такий файний, великий і ще молодий гриб. Така краса. Чудовий. О, то ще один є. Я два кроки ступив. І тут ще один є. О. У, який. Та що то то? Такий моцний гриб. Ух. Так то є. Йдеш додому, а вони самі файні вечором попадають. Сонечко вже сховалось, а гриби на вечір прям не хочуть відпускати. Ой, як розтріскав. Ой, який розтрісканий. Не вистачає вологи, але тим не менше він виріс. Добрий гриб.